Люди мають право бути озлобленими. Прикидатися щасливим, коли все навколо розвалюється, це одне з найгірших станів, яке ще більше тисне на людину, і це ще більше ускладнює її життя. Я також зневажаю фальшиву ввічливість. Ввічливість заради ввічливості дратує. Справді добре суспільство – це суспільство, яке забезпечує загальні базові потреби та захищає всіх, а не експлуатує людей, прикриваючись тонким шаром ввічливості. Я почуваюся в безпеці лише коли я не на межі банкрутства і не відчуваю самотність у вдавано ввічливому суспільстві, а не коли хтось притримує мені двері. Людина може бути озлобленою, але не дивуйтеся, якщо ніхто не захоче бути поряд з такою людиною. Прямо в точку. Моя сестра завжди невдоволена, зла, егоїстична, все навколо відстій, весь час. А тоді вона скаржиться, що у неї немає друзів, що ніхто з нею не зустрічається, ніхто не підвозить її. Хм... Є велика різниця, коли у людини паскудний характер і коли її жахлива поведінка пов'язана з якоюсь одноразовою подією. Цілком нормально відчувати біль, коли в житті відбувається щось погане. Я думаю, що природа дала нам здатність відчувати і виражати почуття саме тому, що ми соціальні тварини, і подавлена поведінка, як правило, було сигналом для суспільства, що нам потрібна допомога. У сучасному світі все по-іншому, і нам варто повернутися до допомоги ближнім. Коли зазвичай щаслива людина починає замикатися в собі, нам варто подбати про неї. Коли хтось спотикається або падає і починає відчувати біль, ми повинні допомогти. У дитинстві я зазнавав жорстокого поводження і був емоційно подавлений після того, як мені відрізало ногу газонокосаркою у віці чотирьох років. Чи можу я відчувати горе? Іноді життя дійсно відстійне, і так весь час. І як не злитися через це? І як змінитися і відпустити це? І як це зробити? І як відпустити відсутність соціальної підтримки, коли твоя сім'я покинула тебе і ти не здатен довіряти людям? Або коли ти замінив їх на більш жорстоких людей, тому що думав, що це і є любов. Це один із прикладів тривалого системного насильства, з яким люди постійно стикаються, але суспільство є жорстоким. І я думаю, що це нормально. Мало того, занурення в горе може стати на заваді покращенню ситуації. У мене є колега, у якого, чесно кажучи, все погано. Він неймовірно озлоблений. Він намагається змінити роботу, що, чесно кажучи, допомогло б йому зняти більшу частину стресу, можливо, відсотків п'ятдесят. Але співбесіди проходять жахливо, тому що, ну, я не можу зрозуміти чому, але гадаю, що це, мабуть, якось пов'язано з тим, що він постійно похмурий. Дратує, що ми повинні бути усміхненими та привітними під час співбесіди. Але менеджери з найму проводять співбесіди з безліччю людей, і їм доводиться покладатися на перше враження. Ви не можете звинувачувати когось у тому, що він не хоче знову зустрічатися з кимось, хто виглядає злим. Якщо у вас є двадцять конкурентів і ви складете про себе неприємне враження, все буде скінчено.
Люди ввічливі один з одним, тому що це показує базовий рівень поваги. Не потрібно багато зусиль, щоб бути поважним до інших людей, особливо якщо йдеться про притримані двері чи про те, щоб поступитися комусь дорогою. Якщо ви відчуваєте біль, це нормально, але не варто через це не поважати людей, які вас оточують. Вони, ймовірно, переживають такі ж паскудні часи, і останнє, що їм потрібно, це щоб хтось виміщав на них своє розчарування. Саме так, сама ідея про те, що люди прикидаються, коли вони ввічливі з випадковими людьми, мені здається дивною. Ні, я не поводжуся як дволика гарпія, коли кажу касиру, що у мене все добре, навіть якщо у мене був поганий день. Я просто усвідомлюю, що вона робить свою роботу, і це не її провина, що у мене поганий настрій. Так, якщо ви сприймаєте людей навколо подібним чином, то реальність полягає в тому, що люди навколо просто кращі за вас. Кожен проходить через свої проблеми. Всі ці дурні змагання з суспільних страждань не мають нічого спільного з людською реальністю і тим, як мозок інтерпретує стрес. Якщо ви не можете проявити елементарну повагу до людей, які вас оточують, тому що у вас поганий день, ви просто егоїстична, погана людина. Пані та панове, я хочу вас закликати просто зараз а, проявити трошки доброти в мою сторону. Я хочу попросити вас підтримати мій контент. Це може бути у вигляді вподобайки, підписки, якщо ви ще не підписані, а довгого коментаря або поширення серед друзів. Ну і я прям буду неймовірно рада, якщо ви а, долучитесь до фінансової підтримки мого каналу. Це ви можете зробити на сайті BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. А тим, хто вже нас підтримує, я неймовірно вдячна. Дякую. Мені здається, що ви не розумієте, що хочете сказати. Доброта і ввічливість мають цінність у будь-якому цивілізованому суспільстві, а особливо, коли нас оточує жорстокість. Чи ви думаєте, що ми всі єдине ціле і що експлуатація та позбавлення базових потреб походить з того ж самого місця, що й люди, які притримують для вас двері? Більшість людей, які притримують двері, допомагають підняти речі, які ви впустили, і кажуть вибачте, коли намагаються пройти повз вас, також піддаються експлуатації та позбавленням. Можливо, це акт солідарності на кшталт «Агов, це місце відстій, але ми в ньому, незалежно від наших бажань. Давайте на мить забудемо про проблеми і просто будемо трохи добрішими один до одного». Існує особливий вид задоволення, який можна отримати, роблячи щось для інших без очікування взаємності, і це задоволення доступне вам щохвилини кожного дня. Це задоволення ще більше цінується, коли навколишній світ є жахливою дірою. Тож ти можеш бути озлобленим, але від цього ти робиш тільки гірше собі. Чи притримуєте ви двері для інших людей? На жаль, існують суспільні норми і усвідомлення того, як вас приймають на людях, є однією з них. Ви можете бути злим, не притримувати двері для інших і не дякувати тим, хто їх притримує, але при цьому вас будуть сприймати як мудака.
Я притримую двері для людей, тому що мені щиро подобається бути ввічливим. Те, що ви злий засранець, не означає, що всі інші поводяться фальшиво. Я таке саме, коли справа доходить до відчинення або притримання відчинених дверей. Моя мама навчила мене, що джентльмен притримує двері відчиненими для інших, коли я був дуже маленьким, і це міцно закарбувалося в моїй пам'яті. Чоловіки, жінки, молоді, старі, я буду притримувати двері відчиненими для цілих груп людей лише тому, що я відчуваю, що це правильно. Можливо, це лише маленький несуттєвий вчинок, але він змушує мене почуватися добре. Здається, автор не розуміє, що ці маленькі акти сумлінності є однією з цеглинок гармонійного суспільства. Мені доводилося переживати негаразди, через які я відчував, що світ навколо мене руйнується. В такі моменти мені хотілося, щоб до мене відносилися з розумінням і турботою. Це так банально, але варто ставитися до інших так, як ви би хотіли, щоб ставилися до вас. Це життєва істина. Ви не знаєте, через що проходять інші. Я пам'ятаю про це навіть у свої найтемніші дні. Йдеться не про фальшиву ввічливість, а про прагнення дати світові те, що хотів би отримати від нього назад. Щось маленьке, наприклад, привітання або притримані двері в поганий день, може підняти настрій. Я думаю, що ти намагаєшся впоратися з труднощами, перенісши свій гнів на інших. Коли тобі погано, не потрібно виміщати це назовні, ми ж нічого тобі не зробили. Це як коли людина, у якої був поганий день на роботі, вирішує виплеснути злість на своїх дітей, дружину або чоловіка. Адже люди, з якими ви взаємодієте, навіть не здогадуються, що ви засмучені, і вони нічого вам не зробили. Тож нащо ображати їхні почуття і псувати їм день своєю грубістю? Ніхто не каже, що потрібно намагатися бути найкращою людиною у світі, але просто будьте нормальними. Коли ви грубі, це дратує всіх, хто вас оточує, і робить їх грубими також. Нещастя любить компанію. Бути злим і виносити це на інших людей – це слабкість. Будьте злим, зліться, намагайтеся вирішити проблему і отримати необхідну допомогу, але як тільки ви переходите межу і починаєте виливати свою злість на інших, ви робите помилку. Те, що ви тут описуєте, звучить як виправдання грубості, бо дуже важко бути добрим, коли все навколо йде шкереберть. А зараз авторка проморкотить свою думку. Ця тема зараз неймовірно актуальна для всіх українців, тому що вже другий рік в нашій країні йде війна на нашій території, і не відчувати злості на наших ворогів неможливо. Але я хочу вам прочитати уривок з книги Володимира Станчишина «Емоційні гойдалки війни». І ви, і я щодо цієї війни можемо відчувати все, що завгодно. Ми маємо на це право. Я маю право відчувати лють. Коли ми дивилися світлини з Бучі, чи коли були свідками тих подій, або ж коли ми працюємо з наслідками окупації, з постраждалими, то у нас виникають дуже сильні емоції, бо війна – це дуже концентрований, дуже насичений час, який викликає у нас сильні емоції. І тому, коли ми думаємо про Азовсталь, це викликає у нас не легке роздратування, це викликає у нас ненависть за те, що ці нелюди, російські військові, зробили, за безчинство на нашій землі.
У такий концентрований час ми маємо право відчувати ненависть, ми маємо право відчувати лють, маємо право хотіти помсти. Але знаєте, яке важливе правило в цій ситуації? Емоції не дорівнюють поведінці. Будь-яка моя емоційна реакція є правильною, але не будь-яка поведінка є правильною, і це дуже важливо. Я можу боятися, можу тривожитися, ненавидіти, захоплюватися, я можу відчувати будь-що, мої емоції нормальні, я маю право їх відчувати. Але мої емоції не дорівнюють поведінці. Наші думки ще нікого не вбили, наші емоції ще нікого не вбили. Я можу страчувати росіян у своїй голові скільки завгодно, це нікого не вбиває. Я маю право ненавидіти, це також нікого не вбиває. Так, наші емоції призводять до поведінки, але призводять не означають дорівнюють поведінці. Ненависть і злість мають багато граней. Одна з них стосується Росії та росіян. Все, що ми говоримо про злість і чорно-біле мислення, все спрямовано на Росію та війну з окупантами. Ви можете відчувати стосовно цих подій і людей усе, що завгодно, ви не мусите долати свою злість. Та якщо з росіянами все однозначно, то з українцями ні. Окей, ти можеш відчувати роздратування до співвітчизників, але тут ще варто рахуватися з деталями. Питання ненависті до своїх є дуже важливим сигналом про те, що тут варто зупинитися. Ми вже не толеруємо російське в нашому просторі, натомість створюємо контент українською, українізуємо ті сфери, які можемо, але в жодному разі не ненавидимо українців. Зараз, відкриваючи новини в будь-який час доби, після будь-яких подій, ми можемо просто потонути в тій злості і ненависті, що нас накриває. Проте потрібно розуміти, що це ненависть саме до росіян. Хтось концентрує цю ненависть саме на владі, хтось концентрує ненависть а, до росіян саме на російській армії. Хтось а, може а, відчувати ненависть до всіх росіян, до кожного. Це я. <laughs> Це я так відчуваю до всіх росіян ненависть. Тому що вони вороги. Проте в той час, коли в ті моменти, коли нас накриває ця хвиля злості, перед нами немає умовного росіянина, тобто об'єкта нашого, нашої ненависті, щоб ми могли на, на, на нього а, всі наші емоції виплеснути. А стримувати емоції, як ми знаємо, це дуже часто деструктивно, тобто треба кудись ці емоції направляти. І дуже часто відбувається так, що ці емоції ми направляємо на тих, хто просто попадеться під руку. І часто це саме наші співвітчизники, які просто роблять трошки інший вибір.
які мають трошки іншу думку на якесь питання, які е, не так, як нам хочеться, висказують свою думку. Умовно, на тих ж самих російськомовних українців, але потрібно розуміти, що ворог наш – це росіяни, а не українці. Зараз ми не говоримо про відвертих зрадників і колаборантів, ми говоримо про нормальних українців. Якщо вони зробили для себе трошки інший вибір, це не означає, що вони заслуговують на те, щоб на них виплескувати всю злість і ненависть. Тому наступного разу, коли ви будете <laughs> вже писати гнівний твіт, пост, текст якийсь, коментар, подумайте, кому ви пишете. Чи насправді ви відчуваєте злість саме до тої людини, кому ви плануєте відправляти ці, ці слова гнівні? Чи це, можливо, просто ненависть до росіян, яку ви не можете виплеснути на самих росіян і просто пишете першому, хто трапився вам? Ще раз, ви можете відчувати злість, це нормально. Але ваші дії не мають керуватися вашими емоціями. От, тому я вас дуже прошу, не шукайте ворога серед своїх. Ворог у нас один, там все чорно-біло. Будьте трошки добрішими до своїх же. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть, що ви думаєте з цього приводу, як ви справляєтеся з цією хвилею ненависті і злості, яка вас періодично накриває. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!